Захистити птаха. Природоохоронці б'ють на сполох. Щороку сотні тисяч пернатих стають жертвами лінії електропередач. На стовпах напруги хижаки гніздяться або ж використовують їх як присід. Та вподобане місце перетворюється на смертельну пастку. Через дроти під напругою птахи часто отримують опіки або ж взагалі гинуть. Не меншу небезпеку несуть і енергопостачальні конструкції на міграційних шляхах.
Одні, сідаючи на опору, це переважно великі птахи, хижі, лелеки, сови, замикають, сідаючи, замикають крилами проводи, вони або обгорають, або просто їх б'є струмом, вони гинуть. І друга категорія птахів – це птахи, які особливо під час міграційних періодів, під час міграції, під час складних погодних умов, дощ, туман, сніг, мряка, вони просто не бачать проводи і розбиваються. Можна робити лінії видимими шляхом навішування на них спеціальних кліпс, так званих, які є кольорові, і птахи їх бачать навіть в складних погодних умовах.
Через необачність птахів в енергетиків свої проблеми: відновлення пошкоджених ділянок ліній, чималі збитки для компаній. Тож, аби і пернаті були цілі, і люди зі світлом вирішили допомогти природозахисникам. Зокрема, вже кілька років поспіль встановлюють штучні гнізда для лелек. І не лише на Прикарпатті. Понад тисячу таких домівок облаштували на Волині. Та вже і так велика популяція чорногузів там постійно збільшується, тож нині у планах ще чотири тисячі рятівних платформ.
Гнізда, які вони роблять на електроопорах, є особливо під час дощу електропровідними. Вони закорочують лінію, лінія вимикається, є багато випадків загоряння. Платформа, яка піднята над електроопорою, безпосередньо робить безпечним і оці перші польоти для молоді, відповідно, кількість пошкоджень ліній принципово менша. Практично там, де на лінії стоять платформи, відключень від лелек немає.
На спільну зустріч природоохоронці та енергетики зібралися не лише задля обговорення орнітологічної безпеки обладнання, в порядку денному низка й інших екологічних питань.
Це і тема орнітологічної безпеки енергообладнання, також це тема зеленого офісу, утилізації відходів. Тобто це всі питання, які стосуються мінімізації впливу діяльності енергокомпаній на навколишнє середовище.
Обмінюватися досвідом щодо охорони птахів та лінії електропередач від відключень завітали і представники енергетичних компаній зі сходу та півдня країни. Як порятувати пернатих, дискутуватимуть три дні, а відтак обіцяють ухвалити спільну резолюцію.